Засновник та CEO платформи Work.ua зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Артуре, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю навзаєм і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Артуре, за інформацією Державної служби зайнятості, найбільше вакансій зараз на підприємствах переробної промисловості. Яка є у вас інформація, чи погоджуєтесь із цими даними?
Дивіться, в нас трішки, напевно, інша ситуація, тому що в нас все ж таки більше приватного бізнесу, який здебільшого не звертається до служб зайнятості, а розміщує вакансії у нас. От, тому в нас лідерами як було, так і є три категорії. Це категорія, пов'язана з продажами, це категорія, пов'язана з обслуговуванням клієнтів. І якщо казати про ключові позиції, то це менеджер з продажів, менеджер по роботі з клієнтами, продавець, бухгалтер, водій, офіціант і, ну, якби, якщо казати про першу десятку. А взагалі структура вакансій, ключових вакансій не змінилася, ну, в час порівняний з довоєнним, і там, де я точно можу на 100% погодитись, звичайно, туризм сильно просів і просіли якісь послуги, пов'язані з страхуванням і тому подібне. Там, де, ну, просто змінилася структура бізнесу. Все інше фантастично відроджується, і дуже важливо, напевно, зараз сказати, що ринок праці в Україні відродився до довоєнного стану. Ми зараз знову маємо майже 100 тисяч вакансій, рівно стільки, скільки було до початку війни. Звичайно, це пов'язано трішки з іншою тенденцією, з тим, що не вистачає людей, і це, знову ж таки, з цим погоджуюся на 100%, але разом з тим це, можливо, не так добре для бізнесу, коли людей не вистачає, але для людей, для можливості конкурувати, підвищувати зарплату і, ну, будемо так казати, обирати той бізнес, який і може більше заплатити, і, можливо, в якому цікавіше працювати, зараз просто надзвичайний стан можливостей для цього.
Як загалом змінюється заробітна плата і рівень, яку тенденцію ви відстежуєте?
Також можу тут сказати позитивні новини для людей. Заробітна плата в порівнянні з до минулого року впевнено зросла до 15%, в деяких спеціальностях і галузях зростання більше, ніж 20%. Звичайно, якщо порівнювати з зміною курсу долара, да, чи споживацькою корзиною, напевно, це все ще не доросло до рівня довоєнного періоду, але впевнено туди наближається. І те, що ми бачимо, тренд на зростання продовжується. Конкуренція серед роботодавців набирає оберти, людей знаходити важко, тож, звичайно, зарплата – це як один з способів конкуренції за людей. Тому в цьому плані можна рекомендувати, ну, скажімо так, уважніше ставитися до своєї зарплати, заходити на сайт Work.ua, перевіряти, що пропонують інші роботодавці, і, можливо, тендітно, але все ж таки спілкуватися з роботодавцем про те, що рівень заробітної плати має зростати, бо він зростає в цілому на ринку.
Пане Артуре, ось з попередньою спікеркою пані Оленою, заступницею директора Департаменту Державної служби зайнятості, ми говорили про дефіцит кадрів і в різних сферах, і про недефіцит кадрів в різних сферах.
Угу.
І ось там, де надлишкові є кадри, вона назвала, що це сфери туризму, організації свят, органи державного управління і у фінансовій сфері вона б сказала, що забагато є людей, а вакансій не так багато.
Угу.
Що б ви сказали по вашій статистиці, чи співпадає це?
Я можу майже погодитися з цими словами, можливо, трішки інші там дані по фінансовій сфері, бо, знову ж таки, я думаю, тут приватний бізнес і ті, хто звертаються до служб зайнятості, це трішки різні люди. Разом з тим, дуже важливо сказати, що є, ну, якби тренди, а є окремі люди, окремі компанії. І от якщо казати про фахівців, то фахівців не вистачає в будь-яких галузях, в будь-яких напрямках. Тому, якщо людина активна, якщо вона майстер своєї справи, вона в будь-якій ситуації легко знаходить роботу, бо фахівців не вистачає завжди і всюди.
А якщо говорити про офлайн-сфери, онлайн-сфери, дистанційну роботу, як зараз в цьому плані користуються і роботодавці цією можливістю, і, власне, люди, які шукають роботу?
Угу.
Наскільки популярний такий вид зайнятості серед роботодавців та потенційних працівників?
Угу. Починаючи з ковіду, дійсно багато компаній набуло практику можливостей взаємодії з шукачами онлайн. А звичайно, те, що ми бачимо, поступово є тренд на повернення в офіс, принаймні часткове. Бо, ну, те, що разом з цим багато компаній вже відчувають, що якщо онлайнова історія продовжується без взаємодії в офісі, то просто гине корпоративна культура, а за нею гине і компанія. Тому дуже важливо, щоб люди час від часу все ж таки зустрічались, спілкувались і взаємодіяли в офлайні. Чи є при цьому багато пропозицій з частковою чи навіть за повною зайнятістю в онлайні? Так, звичайно, є. Те, що ми бачимо по нашому сайті, це приблизно 10% від загальної кількості.
Разом з тим важливо сказати, що такі вакансії, вони фактично доступні з будь-якого міста і, ну, звичайно, користуються великою цікавістю багатьох спеціалістів. Якщо говорити про наш сайт, їх дуже просто знаходити, можна вибрати замість міста такий є випадаючий пункт, який називається «Віддалена робота», і там подивитися всі вакансії, які потенційно можуть бути зайняті в незалежності від вашого місця знаходження.
Пане Артуре, і про одну із ваших ініціатив хочемо ще поговорити. 12-та бригада спеціального призначення Національної гвардії «Азов» в співпраці з вами оголосили про початок кампанії під гаслом «Війську потрібні різні професії». Можете розповісти про те, в чому суть цієї кампанії?
Так, звичайно, із задоволенням, бо фактично ця ініціатива, на мою думку, є дуже важливою і дуже своєчасною. Скажу, напевно, не помилюся, якщо скажу, що ми всі відчуваємо, що комплектація людей в військо не відбувається оптимальним чином. Чому? Бо, ну, фактично, коли людина зараз приходить в військкомат, вона не знає, де вона може опинитися. Вона може бути прекрасним механіком, вона може бути чудовим юристом, вона може бути класним поваром, але якщо її, скажімо, направлять в розпорядження артилерістів чи дадуть в руки лопату і вона буде рити окопи, то вона, перш за все, не буде використовуватися як фахівець. Якщо людина не використовується як фахівець, вона демотивована і вона неефективна. Ми таким чином зараз втрачаємо, можливо, в рази ефективність і вмотивованість десятків тисяч людей у війську. Що робить приклад Азова? Вони запропонували наступні. Якщо ми говоримо про професії, особливо про цивільні професії, такі, як я вже називав, механіки, юристи, діловоди, повари, можливо, інженери і тому подібне, там, де є фах, вони можуть зараз на сайті Work.ua обрати по своїй спеціальності якусь посаду в бригаді «Азов». І від командира отримати чітке розуміння того, що вони будуть використовуватися у війську за їх фахом, за їх спеціальністю. Таким чином, вони розуміють, що вони будуть робити, вони можуть бути набагато ефективнішими і вони розуміють, чим будуть займатися. Я впевнений, якби така історія відбувалася в цілому при призові, то набагато більше людей просто проактивно зверталися б до військкоматів. Бо фактично ті гроші, які зараз пропонує держава за перебування в лавах ЗСУ. Це дуже і дуже достойні гроші. Фактично людина може заробляти протягом місяця від 25 до 125 тисяч, в залежності від того, скільки днів вона перебувала в зоні бойових дій. Ось тому ми зараз з Азовом побачимо результати. Я впевнений, що перш за все вони вирішать свою задачу. Це додаткова укомплектація бригади, бо вони продовжують зростання і вони завжди фокусувалися і фокусуються саме на професійності тих людей, які перебувають в їх лавах.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Артуре. Дякуємо за вашу інформацію. Це був Артур Міхно, співзасновник та CEO платформи Work.ua. Ми, нагадаю, говорили про ринок праці.